Черкаські тепловики завітали до Михайлівської школи-інтернату на святвечір, як і годиться, з колядками та подарунками. Нині у закладі живе та навчається 95 дітей. На новорічні та різдвяні свята вони чекають із особливим хвилюванням та нетерпінням. Адже саме у ці дні до інтернатівської малечі приїздять гості. Живе спілкування із небайдужими людьми для цих діток – найцінніший дарунок. Керівництво комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» завітало до закладу, звісно ж, не з порожніми руками. Під час чергового візиту на свято Миколая тепловики пообіцяли подарувати школі-інтернату сучасну сушарку. Слова благодійники дотримали.
Побачили, що сохне погано, коли зима, а дітки є різні, і потрібно і прати, і прасувати, і сушити. Ми вирішили все-таки допомогти тим, чим їм потрібна конче. Це, звичайно, щоб вони могли швидко сушити ту білизну, яка в них є.
Окрім подарунку матеріального, черкаські тепловики зробили вихованцям закладу подарунок духовний. На святвечір малеча познайомилася із творчістю камерного хору «Канон». Вокалісти виконали кільканадцять різдвяних колядок.
У нас в репертуарі багато, близько 30 колядок є. Є колядки відомі, такі широкому загалу, є частина зовсім невідомих. І, як правило, є в нас такі колядки на концертах, ми їх виконуємо і разом з нами нам підспівують глядачі.
Керівництво школи така увага Черкаси Теплокомуненерго до дітлахів тішить. Інтернатівці вдячні і за сушарку, і за різдвяний спів.
Один подарунок був – це дійсно сушильна машина, яка необхідна вкрай для дітей, для сушіння білизни. А другий подарунок – це духовний подарунок, це чудовий спів, чудові колядки. Вдячний всім людям, хто отак робить, отак поступає і думає про тих дітей, про тих людей, які дійсно потребують уваги.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.